Поточні плани, зустрічі з громадянами, відвідини військових. Такими були головні вектори виїзної зустрічі у Могилеві-Подільському громадського об'єднання «Ми вінничани». На запрошення народного депутата України Геннадія Вацака до міста на Дністрі завітали його колега, народний депутат України Микола Кучер, голова громадського об'єднання «Ми вінничани» Валерій Коровій та голова Вінницького осередку об'єднання Сергій Кудлаєнко. Ось у такому потужному представницькому форматі пройшла ділова зустріч членів та партнерів «Ми вінничан».
На сьогоднішній день відпрацьовуємо певні спільні заходи при підтримці народних депутатів. І разом з тим, з вірою в велику перемогу, життя продовжується, потрібно дивитися в завтрашній день, потрібно розвивати соціальну інфраструктуру, освіту, охорону здоров'я. І саме на сьогоднішній день ми от зараз таке усвідомлення власної причетності кожного до того, що потрібно зробити безпосередньо в місті Могилів-Подільський.
Одним із ключових пріоритетів діяльності «Ми вінничан» є підтримка української армії. Тож в робочому плані були відвідини Могилів-Подільського прикордонного загону, вивчення потреб для визначення подальшої підтримки вартових кордону. Гості вшанували пам'ять загиблих прикордонників, поклали квіти до підніжжя меморіалу героїв, провели зустріч з начальником загону, окреслили формат подальшої підтримки могилів-подільських прикордонників, поспілкувалися із військовослужбовцями.
Ми сьогодні приїхали сюди, щоб поспілкуватись із прикордонниками, з військовими. Ми сьогодні зустрічались не тільки із Могилів-Подільським загоном, і з іншими військовими, щоб скоординувати нашу роботу по підтримці і допомозі Збройним силам, по підтримці допомоги прикордонникам, Національній гвардії. Тому ми тут і у нас це вже відпрацьовано. Ми давно працюємо з нашими бригадами, з п'ятдесят дев'ятою бригадою, сорок шостою, десятою, але третьою танковою, ну, з багатьма. Сьогодні ми хочемо ближче знайти контакт з нашими військовими і працювати разом з ними.
Ми сьогодні об'єдналися для того, щоб максимально підтримати наших прикордонників, двадцять четвертий загін. Ми спілкувалися з командиром, обсудили, що ми будемо робити для того, щоб допомагати нашій військовій частині.
Приємне враження гостей міста склалося від нового проспекту Перемоги, який став окрасою Могилева-Подільського і виявом великої любові до малої батьківщини.
Я оце подивився на проспект, скільки зроблено і як зроблено. І я хочу сказати, що те, що зробив Геннадій Анатолійович, це треба дуже любити своє місто, але саме головне – дуже любити своїх людей. І він зробив це, він зробив це якісно, приємно і, ви знаєте, навіть для тих дітей, учнів, молоді, тобто це вже якийсь рівень, нижче якого вони не захотять опускатися.
Та ми бачимо, що сьогодні Могилів-Подільський розвивається. Сьогодні, крім отримання допомоги Збройним силам України, Люди працюють, команда працює, діючого народного депутата. І мені дуже приємно, що сьогодні я маю честь бути присутнім саме на цій Могилів-Подільській землі.
Виїзна зустріч була продуктивною та результативною. Колеги по громадському об'єднанню «Ми Вінничани» узгодили плани на поточний рік, зокрема й щодо співпраці на благо Могилів-Подільщини.